One oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like
Вітаю, друзі! Це інформаційно-розважальний канал ШІМАНІЯ, де ми говоримо про застосування штучного інтелекту в різних сферах нашого життя. І сьогодні у нас огляд найкращих генераторів відео. Минув майже рік, відколи я робив схоже відео, тож настав час оновити цей рейтинг. Нагадаю, мій підхід передбачає оцінку не лише візуальних аспектів, тобто кількості пальців на руках та загальної якості зображення, але й практичності. Для мене важливо, щоб відео не лише виглядало ефектно, але й при цьому не коштувало усіх грошей світу. Також мені подобаються багатофункціональні застосунки, які не лише генерують відео, але й задовольняють інші щоденні потреби креаторів. Якщо у вас схожий підхід, це відео стане вам у нагоді. Танці – один з перших видів мистецтва, які опанувало людство. За допомогою ритмічних рухів наші пращури розповідали історії та передавали емоції. Попри розвиток інших засобів комунікації, ця мова тіла й досі залишається важливою частиною нашої культури. Давайте подивимось на успіхи генеративного штучного інтелекту у цій сфері. Порівнюючи різні застосунки генерації відео, я часто використовував цю світлину як стартовий кадр. Тому на прикладі моделей Kling A I можете побачити еволюцію відеогенераторів протягом лише дванадцяти місяців. Як на мене, прогрес очевидний. Збільшилась роздільна здатність, рухи стали динамічнішими з ширшою амплітудою. Повороти на триста шістдесят градусів, здається, не проблема. Хоча усе має свою ціну. Більш якісне зображення та швидші рухи частіше призводять до появи ось таких кінцівок з декількома фантомними контурами. Подивимось, як впорається з цим завданням, тобто генерація відео на основі зображення з простим описом «Жінка танцює під дощем», інші моделі.
Усі моделі, як на мене, впорались достатньо добре. Хоча з Runway Gen чотири я зробив два запити, але зміг використати лише один результат. Непогана спроба і від Midjourney. Фактично три з чотирьох відео можна використовувати, якщо ви не проти, щоб замість дощу був мокрий сніг чи град. Але обертальний рух у більшості кліпів без помилок, і вигляд персонажа зберігається. Взагалі Midjourney, як новачок галузі генерації відео, мене приємно здивував. У нього свій неповторний стиль, який, певен, сподобається багатьом креаторам. Модель Veo два від Google поводиться досить стримано, але доволі реалістично і без очевидних дефектів, хоча ефект дощу передає недостатньо, як на мене. Ці три моделі поки залишаються за межами чемпіонського п'єдесталу. Результат Hailuo мені сподобався трішки більше, особливо цей рух. Красиво. Хоча ефект дощу також нестабільний і танець обмежується обертальними рухами. Kling два один, хоч і припускається помилок, все ж створює набагато складнішу композицію, тому отримує від мене високі бали. І майже бездоганне виконання від Seedance один нуль Pro. До речі, поки я створював це відео, Google почав поступове розгортання функцій генерації відео на основі зображення з моделлю Veo три. Її версія танцю під дощем мене не вразила, але ефектних танцівниць у нас вже вистачає, тому дамо Veo три роль вокалістки.
Rain falls, but I remain. A soul of water, yet not the same. I'm rain.
Давайте продовжимо наш танцювальний конкурс, тільки завдання цього разу буде складніше. Приберу підказку у вигляді стартового кадру і попрошу згенерувати конкретну кількість персонажів, які мають синхронно рухатись. Отже, цього разу генеруємо відео на основі текстового опису. п'ять балерин на фоні океану та заходу сонця, які виконують танець силуетів. Тобто в ідеалі ми маємо бачити затемнені обриси без деталей. Світло має бути яскравим позаду та тьмяним попереду. Рухатись вони мають синхронно або хоча б узгоджено, щоб складалось відчуття гармонії. І звісно ж, я буду звертати увагу на дефекти генерації, які унеможливлюють використання кліпу. Дрібний недолік пробачити можемо, але третю ногу чи другу голову ні.
One of the one oh three. one oh three, Al. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair. He had a mustache. Looked like
Just wait, wait, Цікаво, що цього разу рейтинг вийшов майже дзеркальним. Seedance один нуль Pro згенерувала саме п'ять балерин, які рухаються синхронно на фоні заходу сонця. Виглядає, як то кажуть, кінематографічно, але це не силуети. Kling також не повністю зрозумів мій задум, ще й одна балерина не з'явилась на цю репетицію. Цікаво, що попередня версія флагманської моделі Kling два нуль Master впоралась краще в більш стандартних для балету умовах. Результат Runway Gen чотири я не показував у загальній підбірці, щоб не псувати загальне враження. Хоча більшість моїх побажань виконано, я не можу використати відео з подібними дефектами. Спершу я взагалі хотів виключити Runway Gen чотири та Midjourney V один з цієї частини змагання, бо вони генерують відео на основі зображення. Проте, враховуючи, що зображення вони генерують власними силами, я вирішив зробити виключення, особливо після того, як побачив результат Midjourney. Не міг вам його не показати. Цікава вистава від Hailuo нуль два, але балерин забагато, і це більше схоже на ніч, ніж захід сонця. До речі, спробував у цьому тесті також генератор відео від OpenAI, і це, мабуть, найкращі кліпи, які мені вдалося отримати від цієї моделі за весь час користування. І найбільше у цьому раунді мені сподобався результат моделей генерації відео від Google. Хоча Veo три Fast згенерувала шість балерин замість п'яти, а їхні рухи не зовсім синхронні, щось у цьому є. Veo три більш точно дотрималась опису до відео, але загубила балетні пачки. І тільки Veo два мені нічим дорікнути. Отже, в цьому раунді нашого багатоборства на п'єдестал зійшли Veo, Midjourney та Hailuo. Брейкданс – дисципліна не для слабаків. Окрім ритмічних рухів, тут є ще й елементи акробатики. Усі мої попередні спроби згенерувати щось хоч наближене до реальності були невдалими. Побачимо, як буде цього разу. Також звертатиму увагу на дотримання опису в частині одягу. Мають бути широкі штани карго, вкорочене худі, рукавички без пальців та яскраві високі кросівки. Зйомка має відбуватись протягом золотої години. Нагадаю, це період після сходу сонця або перед його заходом. Також спробуємо додати вуличної брутальності за допомогою ледь помітної зернистості плівки.
І почнемо з Seedance один Pro. До зовнішнього вигляду та сцени питань не маю, але від самого танцю я не в захваті. Після попередніх результатів складається враження, що Seedance підмінили. Veo три Fast хоч і згенерувала гарний аудіотрек, відео містить забагато помилок. Veo два вирішила обійтись без акробатичних елементів, але також не бездоганний результат. Схожий стриманий підхід демонструє попередня версія флагманської моделі Kling два нуль Master. І тільки новіша два один Master продемонструвала хоч якийсь силовий рух, а результат генерації Hailuo нуль два покажу без коментарів. Runway цього разу спрацювала без помилок. Єдиний недолік – сам танок не дуже ефектний, але не факт, що я зміг би краще. Midjourney V один привертає увагу оригінальністю стилю, але я просив реалістичне відео. Veo три також не відрізняється ефектними силовими рухами, але сама композиція мені подобається, гарна кінцівка. Щодо зернистості плівки, здається, тільки моделі Veo хоч якось спробували реалізувати цей ефект. І цього разу у нас мінімальні перестановки на чемпіонському п'єдесталі. Моделі Veo та Kling зміцнюють своє лідерство, а Runway вперше не пасе задніх. Брейкданс, як бачите, залишається непростим завданням навіть для найкращих моделей генерації відео. Але про всяк випадок давайте все ж спробуємо додати акробатичний елемент – сальто назад.
Отже, лише дві моделі Midjourney та Veo три наважились кинути виклик силі гравітації. Не ідеально, але це вже істотний крок уперед. Цікаво, що Hailuo в іншому контексті може робити сальто назад, наприклад, у відео з гімнастами, але з брейкдансом інша історія. Я не пришвидшу відео, це реальний темп. А Veo, навпаки, на танцполі, здається, почувається більш впевнено, ніж на гімнастичному снаряді. Натомість Seedance один нуль Pro, як завжди, згенерувала досить реалістичне та просто гарне відео, але на сальто сил не вистачило. Якась капуера від Runway і Kling два один Master на сальто також не наважився, хоча саме відео непогане. Ліниві вареники мені доводилось коштувати, а от лінивий брейкданс бачив вперше. Зверну також вашу увагу, як аудіотрек синхронізовано з рухами у виконанні Veo три Fast. У підсумку, якщо мені потрібно згенерувати акробатичний елемент під час танцю, звернусь до Veo три або Midjourney. Спорт – це наразі сильна сторона Hailuo. А якщо потрібне якісне, реалістичне відео гімнастки, яка просто постоїть на колоді, це поки Seedance один нуль Pro. Давайте повернемось до генерації відео на основі зображень. Подивимось, чи допоможе цей стартовий кадр отримати кращий результат. У цьому сеті найбільше мені сподобалась генерація від Kling два один Pro. Якби не один дефект, відео було б ідеальним, але добре, що цей конфуз трапився наприкінці, тому його без проблем можна обрізати. Hailuo нарешті прокинувся і згенерував на тему брейкдансу щось дійсно корисне. І Veo два намагалась не відставати, але недостатньо динаміки, як і у генерації від Veo три. Ця модель додала ще й трішки дефектів, хоча, звісно, зручно, що генерація одразу з аудіо. А для Seedance один нуль Pro, схоже, брейкданс все ж не коронна дисципліна. Результат роботи Gen чотири від Runway також не вражає на фоні конкурентів. Цікавий варіант пропонує Midjourney. Вам не нагадує це більше тверк, ніж брейкданс? Давайте згенеруємо продовження до цього кліпу, де попросимо виконати саме цей танок.
До речі, я думаю, що Seedance, модель генерації відео від Bytedance, розробника TikTok з тверком могла б впоратись краще, ніж брейкдансом. Давайте перевіримо. І, здається, я не помилився. Це був експромт, але результат виявився доволі цікавим. Більшість моделей також згенерували синхронні рухи та слухняно дотримались промпту в частині опису зовнішнього вигляду та сцени. Тільки Veo три Fast вдягнула танцівниць на власний смак, а Kling два один Master залишив одну героїню без взуття. І цікаво, що той самий промпт, наскільки я розумію, різні моделі Veo анімували за схожою схемою. Порівняйте ці два кадри. Зачіска вверх-вниз. І останній сет на тему тверкінгу – відео на основі зображення. У цьому випадку протестую не лише синхронність рухів, але й зарецензованість моделей. І гарна новина, усі, окрім Midjourney, не мали проблем з цим зображенням. Хоча Runway Gen чотири все ж переплутав жанри. Варіант Veo три більше нагадує дискотеку, але чому б і ні. Seedance згенерував якісні, досить реалістичні відео, але з майже однаковими рухами. І це більше схоже на якусь аеробіку, ніж тверк. Натомість тричі анімував це зображення з Kling два один у стандартному режимі, і кожного разу танцівниці рухались інакше. Стандартний режим, до речі, спрацював набагато частіше, ніж дорожчий, професійний. Колективні танці – випробування не з простих, як для людини, так і штучного інтелекту. Я люблю тестувати генератори відео з промптом типу «пара танцює танго на березі океану». Але з цим прикладом трапляється все менше несподіванок. Тому сьогодні спробуємо щось новеньке. Глобальний феномен, популярність якого складно пояснити. Але коли багато людей збираються в одному місці і починає грати музика, їм чомусь часто хочеться рухатись під музику змійкою. Чому, ніхто не знає. Якщо без жартів, це складний приклад навіть для генерації зображення. Що вже казати про ціле відео. Потрібно з деталізованою точністю згенерувати одночасно багато унікальних персонажів, і вони усі мають взаємодіяти між собою, рухаючись узгоджено. Подивимось, що з цього вийде.
Отже, різні моделі Veo згенерували відео приблизно в одному стилі і не зовсім те, що я просив. А варіант від Runway Gen чотири більше схожий на весілля футбольних фанатів. Змійка від Hailuo прикольна, вірю, що їм там дуже весело, особливо наречені, усім трьом. До речі, поки хтось лишився без пари, ці три джентльмени на задньому плані, щоб дійти до потрібної кондиції, короткими перебіжками рухаються в напрямку, припускаю, бару. Midjourney також схибила, але емоції нареченої рятують це відео. Мені подобається, хоч це й не змійка. Kling два один Master технічні вимоги виконала без помилок, так само як і без особливих емоцій. Не бачу я особливого задоволення на їхніх обличчях, і самі обличчя виглядають не дуже. Якщо ви дивитесь на маленьких екранах, ймовірно, цього не помітили, але майже у кожному відео більшості облич бракує чіткості образів, а багато з них просто деформовані. І лише Seedance один Pro зобразила як ідеальну змійку, так і майже нормальних гостей, якщо сильно не збільшувати зображення. Єдине питання, що це за дивне створіння повзає на підлозі? Отже, трійка лідерів цього забігу – Seedance, Kling та Hailuo. І тепер можемо підбити підсумок усього змагання в частині якості генерації, а потім поговоримо ще про вартість та як скористатися цими моделями. На кожному етапі трійка лідерів змінювалась, тому немає моделі, яка б домінувала в усіх тестах. Зокрема, на першій сходинці п'єдесталу опинялись Veo, Seedance та Kling. Щоб визначити все ж найкращих, застосую просту методологію. За перше місце даю три бали, за друге два, за третє один. І у загальному підсумку найбільше балів сьогодні набрали моделі Kling, а слідом за ними Seedance та Veo. Якщо порівнювати ціни, то моделі Veo від Google будуть найдорожчими. Одна секунда відео без звуку наразі коштує від двадцяти п'яти центів з Veo три Fast до п'ятдесяти центів. Проте, враховуючи можливості використання Flow, з підпискою Pro ви отримаєте тисячу ШІ бонусів, яких вистачить на генерацію десяти відео з найкращою моделлю Veo три. Тобто, окрім розширеного доступу до чат-боту Gemini та інших переваг підписки Pro, Маєте приємний бонус для генерації відео. Ще кредити можна докуповувати, тоді вартість генерації кожної секунди буде ще нижчою. Seedance я використовував через A P I на платформі fal точка A I. Bytedance має власний застосунок, але доступний він не в кожному регіоні. Більше того, концепція рішень на кшталт fal точка A I або Replicate мені подобається. Платиш тільки за те, що використовуєш. Перелік доступних моделей доволі широкий і постійно оновлюється. Звісно, функціонал базовий, але для більшості випадків цього вистачає. Отже, Seedance один Pro наразі є однією з найдешевших, з найкращих моделей. дванадцять центів за секунду відео з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі. Лайтова версія ще доступніша – чотири центи за секунду. І це за роздільну здатність сімсот двадцять пі. Непогано. Генерація з Kling з найкращою наразі роздільною здатністю також коштує недешево – двадцять сім центів за секунду. Але особисто я частіше використовую генерацію на основі фото у стандартному режимі. Для моїх задач це більш ніж достатньо і коштує у п'ять разів дешевше. Більше того, підписникам Kling нараховує щодня шістдесят шість безкоштовних кредитів, що значно здешевлює загальну вартість використання цього застосунку. Проте бачу, що цього вже немає в описі тарифів. Можливо, вони відмовляються від подібної практики, тому не враховують ці бонусні кредити в розрахунку собівартості. До речі, для безкоштовного плану вказано, що нараховують ці бонуси щомісяця. З Hailuo взагалі прикол. Секунда відео з найвищою роздільною здатністю у їхньому застосунку коштує тринадцять центів, а через fal точка A I вісім. Runway з базовою підпискою коштує як найкращі моделі Kling, хоча докуповуючи кредити можна знизити вартість генерації, а вартість генерації зображень у цьому застосунку становить від дванадцяти до двадцяти центів за світлину, що забагато, враховуючи поточну якість. Не кожне зображення можна використати для генерації відео, і коли я прошу переробити, вартість дефектного зображення не компенсується. Тепер щодо вартості генерації з Midjourney. Розрахунок приблизний, бо у цьому застосунку ви платите не за конкретну кількість відео, а час пріоритетного доступу до джі пі ю. З базовою підпискою отримаєте двісті хвилин, з яких генерація зображення споживатиме одну хвилину, а відео приблизно вісім. Враховуючи вартість підписки десять доларів, генерація п'ятисекундного відео коштуватиме сорок центів, тобто вісім центів за секунду. Звісно, кожного разу ви отримаєте не одне, а чотири відео, проте не завжди можна використати усі з них, тому цей фактор не враховую, але бувають вдалі і усі чотири генерації. У підсумку Midjourney не найдешевша модель, враховуючи, що вона генерує відео лише у стандартній роздільній здатності. Звісно, з підпискою Pro і вище ви отримаєте безлімітну генерацію відео чи зображення. Якщо вичерпаєте тридцять годин пріоритетного доступу до джі пі ю, зможете продовжувати створювати ваші штучно-інтелектні шедеври лише в уповільненому режимі. Звучить привабливо, єдине але ціна від шістдесяти баксів на місяць. До речі, подібну опцію пропонує також Runway за дев'яносто п'ять доларів на місяць. І залишився останній фактор, який варто розглянути перед прийняттям остаточного рішення – функціональність. Почнемо з Midjourney, яка відома багатьом як генератор зображення. І саме для потреб цієї ніші застосунок має усе необхідне. Генерація відео для Midjourney щось новеньке, тому функціонал мінімальний. Наразі можна генерувати відео лише на основі зображення, завантаженого чи створеного з Midjourney.
Зручно, що зображення можна анімувати в автоматичному режимі або додати продовження до раніше згенерованого відео. Навіть є можливість трішки пограти з налаштуваннями швидкості рухів та стилем зображення. Runway також генерує відео на основі зображення, але самі світлини, на мою думку, виходять не настільки гарно, як, наприклад, у Midjourney. Більше того, Runway перейшов на комунікативний інтерфейс, тобто процес створення відео виглядає як спілкування з розумним чат-ботом. Ви описуєте свою ідею, модель пропонує зображення стартового кадру. Можна попросити модель змінити або одразу анімувати це зображення. Зручно, що усі результати зберігаються в одному діалозі, але інших переваг цього підходу, наприклад, якихось суперагентських функцій, я поки не бачу. Runway має також низку інших інструментів, тому функціональність цього застосунку відносно висока. Hailuo пропонує різні формати генерації, цікаві опції контролю камери і активно розвиває агентський режим. Наприклад, достатньо завантажити свою світлину, вказати модель та колір автівки і отримаєте відео себе за кермом суперкару. Але коштує це аж триста умовних кредитів, тобто третина місячного бюджету зі стандартною підпискою. Kling наразі найбільш заряджений застосунок, чого тут тільки немає: спецефекти, генерація звуку, хоча не найкраще, скажу відверто, синхронізація руху губ з аудіо та багато інших штучно-інтелектних смаколиків. Натомість Flow від Google дає креаторам унікальний функціонал створення не просто окремих кліпів, а повноцінних відеопроєктів. Останній кадр попереднього відео може стати стартовим кадром наступного, і таким чином ніщо не перешкоджає плинності вашого творчого процесу. Отже, враховуючи побачене та почуте, я для себе висновок зробив. Принаймні цього року, якщо не буде інших фундаментальних оновлень чи появи нових гравців, користуватимусь переважно цими моделями. Veo від Google – це топ для генерації відео зі звуком, а застосунок Flow допоможе зі складнішими проектами, ніж п'ятисекундні кліпи. Для окремих генерацій відео на основі зображення мій фаворит Kling, як достатньо якісний і одночасно недорогий варіант. Плюс у цьому застосунку багато функцій, які для мене корисні, наприклад, Lip Sync, які, припускаю, з часом працюватимуть краще. І звісно ж буду користуватись моделлю Seedance через платформу fal точка A I чи Replicate. Мені подобається рівень реалізму згенерованих з цією моделлю відео, плюс ціна більш ніж прийнятна. Маючи ці три суперсили під капотом, можна створити багато цікавих креативних проєктів, але не відмовляю вас від використання інших моделей. Я намагався розкрити особливості кожної, щоб ви могли оцінити, наскільки вони підходять конкретно вам. Наприклад, Midjourney мені також сподобалась, у неї свій унікальний стиль, але маючи обмежений бюджет на всі ці штучно-інтелектні забавки, я змушений робити вибір. Якщо цього відео виявилось недостатньо, щоб вирішити, яка модель підходить для ваших задач найкраще, пропоную взяти участь у тестуванні моделей на сайті Artificial Analysis. До речі, як часто буває, поки я працював з цим відео, інша модель PixVerse ві чотири з половиною піднялась на досить високі сходинки турнірної таблиці з генерації відео на основі зображення. Я спробував, і дійсно відео саме на основі зображення вдаються гарно. PixVerse також має багатофункціональний застосунок і зручний мобільний додаток. Більше того, ця модель доступна і на платформі fal точка A I.
Зазначено, що генерація відео на основі як тексту, так і зображення з найвищою наразі роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі коштує сорок центів за п'ятисекундне відео. У самому додатку навіть на безкоштовному плані щоденно нараховуються бонусні кредити. Отже, раджу звернути увагу на цей застосунок також.
Звісно, якщо у вас виникають питання на цю тему, пишіть в коментарях і з задоволенням на них відповідатиму. А я наразі дякую вам за перегляд. Якщо відео було цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре!